Пенсіонерку біля терміналу у Козовій помітив житель Тернополя. Чоловік зауважив, що жінка намагається запхати в нього одразу всю пачку грошей. Підійшовши до неї, він почув, що пенсіонерка з кимось спілкується. А коли запитав, про що мова, то зрозумів, жінку намагаються обдурити шахраї. Валяється на землі купа грошей підсотки, тисячі, пачки двохсоток. Я підбіг і бачу, що жінка, бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її вив... з цього стану вивезти. Ніяк не виходить, оскільки реакції ніякої не було адекватної. Тому прийшлося взяти з рук телефон і неї, вибити, вибивши телефон, тут же в цю секунду знов телефон дзвонить. От. І чудово зрозуміло, що це афера якась. От. І жінка не піддавалась ніякому впливу, почала втікати від нас. Пенсіонерка не реагувала на жодні слова, і тернополянин викликав поліцію. Правоохоронцям жінка розповіла, що до неї зателефонувала невідома і представилася слідчою з Тернополя. Аферистка повідомила, що її донька потрапила у біду, допомогти їй можна, і ціна питання 55 тисяч гривень. Пенсіонерка сказала, що має біля себе лише 42 тисячі, які відкладали на операцію. Ця сума влаштувала псевдослідчою. Вона навіть дозволила жінці поспілкуватися з донькою. А оскільки голос був схожий, то пенсіонерка без вагань вирішила допомогти. Дорогою до терміналу аферисти тримали жертво. На зв'язку ніхто не вимагає мені. Дочка в лікарні. Мені треба до неї поїхати. А в де в лікарні? А де? Де в лікарні? Та, пані, залишіться на місці. Пані, я, Ре, я ж прошу, Я ж вами інсульт, я не інсульт. Ні, ні, буде. та дивіться, ми з поліції. Може, вам треба якась допомога. Нічого може, може, настрашив, може... Ніхто мене не Дивіться, Якщо у вас Ничего. по телефоні, то дзвон, це можуть бути шахраї телефоні. розумієте? – Так, я розумію, я що не чую, я виключаю, то я нічого. Дивіться, пані, ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все, вам шахраї дзвонять. Зараз дуже дуже багато шахрайського дзвонять по телефоні. Кажуть, що у вас дитина в лікарні. Що ви передали гроші? А насправді то неправда, розумієте? Ну я розумію. Це вам по телефоні сказали, що до пані верніться сюди. Верніться сюди. Я розум. Я вам ще раз кажу. Почекайте, вам казали переслати якісь може гроші кудись Ні, Ні, нічого, вона не казали. казав. Може казали, пані, може, пані, казали, що залишити, залишити гроші. Ні, ні, чого не казали. Дошка ваша де в лікарні? Я, я йду йде. додому, я нічого а ви, ви, ви не переживайте. Ні, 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 То є як треба, я туди так. дам. За півтори години жінка прийшла до відділення і сказала, що після розмови з правоохоронцями вона все-таки пішла на пошту та переказала на два рахунки чотирма транзакціями 42 дві тисячі гривень. Після того як жінка перевела усю суму, подзвонила родичці та зрозуміла, що спілкувалася з шахраями, допомогти поверн. Втрачене, вона просить поліціянтів, постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Другою основною передумовою цих шахрайських дій є маніпулювання основними цінностями людини, такими як здоров'я, материнство, взаємини у родині а також е пропонування. Допомоги їм, якщо ті опинилися у біді, нагадаю, що основне у роботі шахрая не дати можливості вийти з стресового стану. Даний факт слідчі внесли в ЄРДР відповідно до частини першої статті 190 кримінального кодексу України. Триває слідство поліцейськими підрозділу щодня проводяться усі необхідні дії, тобто спілкування з громадами, з громадянами з перехожими на вулиці, розклаються відповідні буклети для того, щоб Попередити і не допустити такої вид діяльності шахраїв.